Так, маємо ще один варіант по Manitou. Це 735 2015 року виробництва. Ось такий стан по салону. Так, по напрацюванню 5863 мотогодини. Працює все. Кондиціонер, музика, все працює. Так, шини з таким залишком невеликим, але ще попрацюють. Такий ківш Manitou. Візуально в непоганому стані, я навіть сказав би, в хорошому. Так, по двигуну. Двигун у нас тут Deutz, 90 кВт, зроблено ТО, готовий до роботи. Знаходимося ми в Київській області, СМТ Глеваха. Номер залишу під відео. Ціна також 52 тисячі євро з ПДВ. Тому телефонуйте, будемо домовлятися.